Ну що, наразі ми знаходимося на найвищій точці в Дрездені. Ми піднялися на підвісному фунікульорі. Значить, вартість квиточка в одну сторону буде коштувати 5 євро, якщо ви берете туди і назад, це 7 євро на людину. Ну, ви самі розумієте, як це буде вигідніше. Тут дуже неймовірно гарний вид. Ви побачите леву частину Дрездена, як на долоні. Сьогодні дуже гарна погода, нам пощастило, дуже сонячно, тепло. Ми розташувалися в кафе, де ціни нас порадували. Вони не перевищують ціни загальні, які є там в Дрездені. Тобто ви можете випити пиво або коктейль там, да, на двох, там 10-20 євро, за двох ви заплатите. Ще такий один єдиний момент незручності, як сюди дістатися. Сюди можна дістатися на автобусі або на трамваї, але вони доставляють трамваї лише до Блакитного дива, так називається цей міст, який ви бачите. Або ж ви можете дістатися на автобусі. Є автобус, який сюди прям їде, але знову ж таки це з пересадочками, тобто розраховуйте на це. Вам потрібно буде купити квиточок або на цілий день, або ж ви можете взяти квиточок, який діє 90 хвилин. Він буде трошечки дешевше, але чи вигідно, чи ні, тому що ви багато часу тут проведете, назад вам теж доведеться повертатися, якщо це не пішки.